Такий собі Володимир Кара-Мурза, який тривалий час просидів у російській в'язниці і був обмінений на російських шпигунів і вбивць, зібрав французів на прес-конференції і почав їм розповідати про те, що, виявляється, це національні меншини у російській армії вбивають українців, а росіяни, їм дуже не хочеться, росіянам шкода українців. Бо Росія і Україна – це один народ.
Apparemment, ils disent que c'est psychologiquement vraiment difficile pour les Russes de tuer les Ukrainiens parce qu'on est les mêmes, on est les mêmes, hein, ce sont des peuples très proches, comme tout le monde sait.
Росіянам психологічно дуже важко вбивати українців, бо це тому, що ми однакові, ми такі самі, як вони, такі самі, дуже близькі народи. Як усім відомо, у нас майже одна й та сама мова, одна й та сама релігія, століття спільної історії.
On a presque la même langue, la même religion, des siècles et des siècles d'une histoire commune.
Але якщо це хтось з іншої культури, нібито це простіше вбивати.
Mais si c'est quelqu'un qui vient d'une autre culture, apparemment c'est plus facile. C'est ça ce que cette collègue m'a dit hier.
Ось колега мені вчора сказала, я раніше про це не замислювався.
J'ai jamais pensé à ce point-là. Pour moi, c'était surtout économique les raisons.
Мені здавалося, що причини були насамперед економічні, але після її слів я теж почав про це думати.
Mais maintenant, quand elle m'a dit, hier, j'ai commencé à réfléchir de ça aussi.
Ну так, нагадаю про всяк випадок, що сама війна відбувається тому, що ми не близькі народи. Сама війна відбувається тому, що росіяни відмовляють українцям у праві на існування взагалі і хочуть, щоб українців не було. Схожа з росіянами мова. Я знаю, що в нас з білорусами схожа мова, з поляками. А якщо ви побачите у мовознавців, запитаєте про слов'янські мови, тих, хто досліджує слов'янські мови, ви побачите, що всі мови схожі одна на одну, а російська буде стояти окремо. Спільна релігія, тобто поставлений російський царем московський патріархат, якого ми досі не можемо спекатися, оце спільна релігія, і який радіє захопленню українських міст росіянами і переходить на сторону росіян і допомагає вбивати українців. Оце спільна релігія. Спільна історія, 300 років окупації, оце так спільна історія.